Ви дивитеся Суспільне Вінниця. Підписуйтеся на Суспільне Вінниця у соцмережах.
Бути економічно грамотними військовослужбовців і членів їхніх родин навчають у ветеранхабі Вінниці. Що спричинило масовий мор риби в Степашках на Вінниччині? Урожай яблук дві тисячі двадцять три. Собівартість дорожча, аніж збут. Відео, як наші воїни вибивають росіян з позицій і повертають їх під контроль зе ес у, бійці десятого окремого мотопіхотного батальйону у складі п'ятдесят дев'ятої бригади імені Якова Гандзюка опублікували на фейсбук-сторінці бригади. Щоб викурити окупантів з насидженого місця, не обов'язково потрібні великі штурмові групи. Інколи, щоб повернути захоплену позицію, досить кілька українських воїнів-піхотинців, йдеться у дописі.
Богдан на псевдовоїн, капітан бригади «Червона калина», кадровий військовий. У Нацгвардії майже десять років. Розповідає, за час повномасштабної війни боронив Київщину, Луганщину та Донеччину. Хоча служив на посаді заступника, а пізніше командира роти, утримував позиції з окопу, а не зі штабу.
Я просто ходив також з ними на штурм, на позиції. Тобто я не залишався, ну, десь в тилу, щоб потім по радійки сказати, та, тримайтеся, все буде добре. Я був біля них, я бачив те, що вони бачили, я відчував те, що вони відчували. Було таке, що навіть п'ятдесят чоловік штурмувало нас, ми їх знищили, вони просто йшли по одній стежці постійно. Ми просто знали, що, ну, звідки його чекати.
Завдання командирів на фронті – організувати штурм чи оборону, подбати про доставку боєприпасів та евакуацію поранених із поля бою, забезпечити бійців їжею, а ще пояснити ціль операції, каже воїн.
Є такі, що вони ставляться до цього нормально, вони от, я готовий, я можу, я буду робити, я все зроблю, щоб все пройшло вдало. Є військовослужбовці, які, ну, менш морально налаштовані, вони можуть себе почати накручувати, ночами не спати, це вони вже себе виснажують ще до початку якихось дій.
Розповідає, його підрозділ воював із російськими військами псевдоутворень, регулярною армією, Ахматом, вагнерівцями. Найуспішніша з операцій, у якій брали участь, каже, штурм Білогорівки торік двадцять п'ятого жовтня. Тоді бійці «Червоної калини» спільно із п'ятдесят четвертою окремою механізованою бригадою звільнили перше село на Луганщині. Богдан відповідав за аеророзвідку.
Ми тоді здійснили більше ста польотів.
Щоб повністю розвідати місцевість, ми намагалися максимально близько літати, щоб побачити, де що в них знаходиться, кількість особового складу, де їхні спостережні пости, як в них побудована лінія оборони. Після того вже почався сам план, склали карту, спланували, який батальйон на якому напрямку буде висуватися, яка рота коли заходить і куди, які їхні дії, де вони мають зайняти їхній рубіж.
А ці кадри Богдан відзняв першого березня на Донеччині. Бої велись за село Спірне, розповідає. Внаслідок російського артобстрілу отримав поранення.
Дня реально арта утюжила наші позиції. Ми гідно окопались, тому були без втрат, після чого вже під'їхало три танка противника, почали наносити вогневе враження з метрів двісті, після чого вже полізла піхота і там вже почався заміс. Ми дали відсіч противнику, я перебігав з одної, з однієї будівлі в другу, і коли забіг в будівлю, то туди прилетіло два снаряди сто п'ятдесят других, був бетонний потолок, тому ну, поранення було, слава, ну, таке мінімальне. Ліва рука, права рука, ліва нога, права нога з переломом. На адреналіні я вибіг, я навіть не зрозумів, що в мене є поранення. Я звідти сам вибрався за бугор, з бугра перебрався до е, сусідньої позиції. Там вже наклали ще три турнікета, оглянули повністю і звідти вже здійснювали евакуацію. Плюс потрібна евакуація.
П'ять місяців Богдан відновлювався. В середині літа повернувся до служби. Зараз на посаді заступника командира автотранспортного батальйону. Каже, перемога за Україною.
Перемога має бути яскравою, щоб противник вже більше навіть не думав ногою ступати на нашу землю, і щоб він зрозумів, що наша держава набагато сильніша, ніж вони собі уявляли.
Андрій Коник, Андрій Нєстєров, Суспільне новини, Вінниця.
Десять ветеранів та членів їхніх родин взяли участь в економічній грі «Кешфлоу». Як контролювати фінанси і як відкрити власну справу присутніх вчив тренер Дмитро Волинець.
Це така ігра-тренажер, яка дає людям навчитися, саме перша її ціль – це користуватися і чітко розподіляти фінанси, тобто управляти фінансами. Наступна її ціль – це, скажімо так, навчити себе приймати швидко рішення, бути тут і зараз, чути, тобто не абстрагуватися від життя, а бути в житті постійно в тонусі, постійно чути інформацію, швидко приймати рішення, ну і відповідно отримувати якісь результати.
Проєкт реалізують за фінансової підтримки Українського ветеранського фонду, говорить координаторка Вікторія Замрій. У ветеранському хабі гра «Кешфлоу» проходить втретє. Стартували у липні, каже Замрій.
Це такий симбіоз корисного дозвілля і розвантаження. Дуже влучно була така фраза стосовно цієї гри. Тут можна розслабитись, напружуючись.
Тому що гра дійсно вимагає якогось напруження, зосередження, вона серйозна гра, але при цьому людина відключається від е, повсякденних справ, вона може переключитися. Тому, безумовно, це психологічний ефект, це фінансова грамотність.
Серед учасників гри Денис Чечель. Суспільному розповідає, з військової служби звільнений за станом здоров'я. Працює у сфері страхування, каже, кешфлоу розширює кругозір і змінює фінансову свідомість.
Про цю гру я чув вже давно, але ну, був навантажений службою. Тут цікаво, дуже така азартна гра, відволікає від, скажімо так, битовухи, да? І, в принципі, надає якихось таких щирих емоцій, спілкування з новими людьми.
Долучитися до гри «Кешфлоу» у межах проєкту економічної грамотності можна, зареєструвавшись на фейсбук-сторінці Ветеран-хабу або ж ветеранського простору. Проєкт триватиме до червня дві тисячі двадцять четвертого року. двісті шістнадцять тисяч гривень на потреби Зе Ес У зібрали учні двадцять сьомого Вінницького ліцею. Про це Суспільному розповів волонтер Олександр Царевський. Гроші вторгували на шкільному ярмарку, який організували цього вівторка, п'ятого вересня. Гроші витратять на закупівлю розвідувального дрону, інфузоматів для евакуаційного транспорту та буржуйки, каже Царевський.
За ці гроші плануємо закупити три буржуйки для третьої штурмової бригади полк Азов, це дрон Mavic три для п'ятдесят дев'ятої бригади десятого батальйону. Для двадцять третьої летючки, це підрозділ, який займається евакуацією, буде закуплено, зараз просто визначаємось по ціні, три або чотири інфузомати. Це спеціальний апарат, який дозволяє, ну, дозовано вводити там ліки. Цей підрозділ займається евакуацією з стабілізаційних пунктів, шпиталів.
Це відео у себе на Фейсбук-сторінці опублікувала вінничанка Оксана Писарчук. У дописі жінка зазначила, тонни риби загинули у річці Південний Буг у районі села Степашки. Така картина там спостерігається третій день. Держпродспоживслужба аналіз загиблої риби не проводила, бо ця риба не для споживання. Телефоном повідомив Суспільному перший заступник обласного управління Олександр Сорочан. Ймовірну причину мору риби в Південному Бузі у районі села Степашки озвучили в екоінспекції. За словами її очільника Юрія Дубового, загинути риба, яку прибило до берега біля бази відпочинку технічного вишу, могла через недостатність кисню у воді. Також розглядають іще одну версію.
За попередньою інформацією, це не новий мор, це якби наслідки того, що було дві неділі назад. Ну, це попередньо, що ця вода течією сюди прибило і зосереджена вона в, ну, в одному місці. Це може бути також в більшості пов'язано з температурним режимом.
Тоді аналізи води засвідчили, що вміст розчиненого кисню в одну цілу шість десятих раза був нижче від норми.
Результати проб води, які екоінспекція відібрала сьогодні, будуть відомі за п'ять днів, каже Дубовий. На ситуацію з мором риби в Степашках відреагували у Вінницькому рибоохоронному патрулі. У них на Фейсбук-сторінці йдеться, загинуло понад дві тонни риби. Це, зокрема, карасі, плітки, судак, лящ, окунь.
Обрізається та сама слива.
Яблуневий сад Іллінецького аграрного коледжу. Цьогорічний урожай яблук збирає третьокурсниця Анастасія Трипалюк. Суспільному розповідає, навчається на агронома. Її виробнича практика з восьмої ранку й до обіду. Далі вийдуть студенти другої зміни.
Збираємо на продаж або на виробництво соку. Треба вибирати кращечки, не гнилих не мона, краще такі, ну, кращі яблука, не побиті прям дуже сильно, щоб вони були гарні.
Навесні ці яблуні обрізав, каже Роман Виходь, тепер збирає урожай.
Вирощування йде яблука. Для вивчення агрономів вони вивчають нас тут, показують, як обрізати правильно яблука, як доглядати за садом.
Яблунями у господарстві засаджено сорок п'ять гектарів, вирощують вісімнадцять сортів яблук, розповідає агроном Іван Погрібний.
Це Red Red Delicious, е, якому вже, считайте, п'ять років.
Літні сорти яблук вродили краще, на осінні та зимові, каже Погрібний, вплинули погодні умови.
Було е, затяжні е, дощі е, у весняний період, це до травня місяця постійно весь квітень був дощовий, потім була засуха, яка також дещо повпливала на врожай. Також оцей бездощовий період серпня місяця, він значно повпливав на врожай, тому що ну, де, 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 дещо яблуко не дотягнуло в розмірі.
Цьогоріч тридцять відсотків врожаю піде на продаж, решта – на сік.
Якщо порахувати собівартість цієї продукції, яка є, вона от якраз і в межах п'яти-шести гривень, це тільки собівартість. Для того, що, щоб хоч чуть-чуть окупити нашу продукцію, необхідно, ну це шість гривень, це має бути, ну, такий мінімум. Зараз, на жаль, заводи-переробники цього не дають.
Цінова політика на яблука буде на рівні минулого року, каже директор корпорації «Вінниця Сад Вінпром» Сергій Бойчук.
Це буде від п'ятнадцяти до двадцяти гривень. Є різна сортова асортимент, якість продукції, є шкільне яблуко українське, є преміум яблуко і так далі.
Що ж до реалізації, то з початком повномасштабного російського вторгнення ринок збуту значно зменшився.
Ми зараз прикладаємо всі зусилля для того, щоб можна було експортувати нашу продукцію. Вона конкурентноздатна, користується попитом. Ми останні роки вже частину продукції нашої експортуємо. Зазвичай це Близький Схід, це країни Перської затоки, ну і, безумовно, трошки Євросоюз.
За прогнозами садівників, цьогоріч в області планують зібрати майже сто тисяч тонн яблук, каже Сергій Бойчук. Під яблуневими садами на Вінниччині двадцять п'ять тисяч гектарів. Ольга Антохова, Володимир Черніков, Суспільне новини, Вінниччина.
А що ні? Яка різниця?
На завершення ми згадуємо вінничан, які віддали життя, захищаючи батьківщину під час повномасштабного вторгнення Р Ф на територію України. Наразі відомі тисяча сімсот десять прізвищ.
Ви дивитеся Суспільне Вінниця. Підписуйтеся на Суспільне Вінниця у соцмережах.